Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Український наземний бойовий дрон ер ес ве ка ем «Мисливець» від конструкторського бюро Robotics вже декілька років успішно працює на фронті. Компанія «Українська бронетехніка» нещодавно передала в Збройні Сили України свою роботизовану платформу «AGEMA» для використання в бойових умовах. Мета тестувань в бойових умовах – це щоб воїни визначили свої потреби в можливостях цих роботизованих платформ. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на наші відео, прошу підтримати нас в Приватбанку і Монобанку, прошу заходити на наш Patreon, прошу використовувати кнопку спонсорство. Ми не будемо розглядати тему повітряних дронів і морських дронів. Ця тема достатньо широко висвітлена. Повітряні дрони широко і ефективно зараз застосовуються. Прийшов час масового використання таких роботизованих платформ на землі, ну і на воді. Війна змінюється. Слідом за повітряними дронами на землі роботи починають виконувати все більшу частину важкої і брудної роботи на війні, зберігаючи цим самим життя воїнів. Вони можуть вести розвідку, пошук мін, можуть вести розмінування. Вони можуть бути носіями зброї з дистанційним застосуванням, це кулеметів дванадцять і сім міліметрів, чотирнадцять з половиною міліметрів, е, протитанкових реактивних комплексів, е, АГСів або навіть гармат, автоматичних гармат до тридцяти міліметрів калібром. Вони можуть використовуватись для транспортування боєприпасів, вантажів, робити швидку евакуацію поранених. Дрон, ну, власне кажучи, бойовий робот, мисливець від ка бе Robotics на електротязі працює. Він має масу шістдесят кілограмів і потужність акумуляторної має масу шістсот кілограмів і потужність акумуляторної батареї дванадцять цілих шість десятих кіловат, кіловат години. Це забезпечує йому більше десяти кілометрів шляху по бездоріжжю, по болоту з великим вантажом. А по хорошій дорозі він їде і до двадцяти кілометрів. Він має ці акумулятори, незалежну підвіску коліс шість на шість. На кожному колесі в нього окремий електродвигун по одному кіловату потужності. Цієї потужності достатньо для того, щоб на швидкості десять кілометрів на годину перевозити від двохсот до чотирьохсот кілограмів корисного навантаження або зброї. Що цікаво, платформа була зроблена як носій для кулемета дванадцять цілих сім десятих міліметра з дистанційним керуванням. Справа в тому, що компанія Robotics почала свою співпрацю з Збройними силами з того, що створила стаціонарну дистанційно керовану платформу для кулемета дванадцять цілих сім десятих міліметра.
І от там було дистанційне керування, дистанційне прицілювання, все там було. Тільки виявилося, що для того, щоб вона була дуже ефективна, її треба сильно вперед висунути, ближче до ворога. Але час від часу треба цю платформу переставляти. І це наражає воїнів на небезпеку. Тому була зроблена для неї така транспортна платформа. І от, е, і от в результаті е, виявилось, що такий мотор, такий роботизований комплекс з кулеметом дуже потрібний. І він дуже низенький. Його висота близько шістдесяти сантиметрів. Платформа низька, безшумна і непомітна ворогу, тому що на електродвигунах. І вона може пересуватись ближче до позиції ворога. Маючи зброю, цей самий кулемет дванадцять і сім або чотирнадцять з половиною міліметрів, А Г С, П Т Р К або автоматичну гармату до тридцяти кілом-, до, до тридцяти міліметрів, можна без риску для оператора знищувати ворога, висовуючись вперед, знищувати позиції ворога і відходити назад. Мисливець має комп'ютер, в комп'ютері балістичний обчислювач для кожного вида зброї, лазерний далекомір і елементи штучного інтелекту. Особливо великої роботи по підготовці до стрільби оператор не робить. Він просто наводить на ціль, лазерний дальномір міряє, балістичний обчислювач, все розраховується, відкривається вогонь. Бойовий робот Agema від компанії «Українська бронетехніка». Цей дрон спільний компанії «Українська бронетехніка» і компанії «Milanion» з Об'єднаних Арабських Еміратів. Вони спільно випускають цей бойовий дрон, бойовий робот, краще сказати. Він більш потужний від мисливця. В нього колісна формула вісім на вісім, розміри довжина три метри два сантиметри, ширина метр сорок сім і висота один метр двадцять дев'ять сантиметрів. Досить високий. Мисливець, він має висоту порядка шістдесят сантиметрів, це без зброї. Але на ньому ще стоїть П-подібна штанга, на цій штанзі стоїть система навігації, відеокамери, приціл для зброї, лазерний далекомір і, власне кажучи, антенна радіолінії, по якій ведеться зв'язок. Маса Agema шістсот два кілограма, рушій – це двигун внутрішнього згорання з електронним вприском. Ну, такий сучасний двигун. Потужність сорок кінських сил. Вантажопідйомність на суші шістсот двадцять два кілограма. Він везе більш, ніж сам важить. Він плаває, по воді він може вести триста тридцять кілограмів вантажу. І може буксирувати п'ятсот сорок кілограмів вантажу того, що, що плаває.
Максимальна швидкість дрона AGEMA по суші двадцять дев'ять кілометрів на годину, швидкість плавання пливе з швидкістю п'ять кілометрів на годину, він має низький центр мас, він не перевертається тому. Він має незалежну підвіску коліс і легко долає підйом до сорока градусів. Це великий підйом, шановні. Зверніть увагу, що е, мисливець має акумулятори, вони займають багато місця і важкі. Він безшумний, має електропривід, але він не такий ефективний, як бензиновий двигун AGEMA. Там бензиновий двигун, а бензиновий двигун залив, залив бензин і поїхав. Він більш ефективний, хоча і шумний. AGEMA має елементи штучного інтелекту і здатна самостійно виконувати складні автономні завдання в бойових умовах. Трошки історії. Вперше бойові роботи були застосовані Сполученими Штатами Америки в Іраку у дві тисячі сьомому році, наземні бойові роботи. Сполучені Штати – лідер в цих дослідженнях. Серед інших лідерів Китай, Великобританія, Ізраїль. Самий масовий бойовий, бойовий робот Сполучених Штатів – Talon. Він виконує завдання розвідки, в тому числі в печерах. Він виконує завдання пошуку і знищення мін і вибухових предметів. Тобто він займається ще й розмінуванням. Він носій кулемета, протитанкового реактивного комплексу. Цей робот широко застосовувався в Афганістані при розвідці, в тому числі в печерах і при розмінуванні. Він знешкодив більше п'ятдесяти тисяч мін. Шановні, більше п'ятдесяти тисяч мін знешкодив в Афганістані. Керування по радіолінії з невеликого переносного пульту з відеокамерою. А от самий великий бойовий робот Сполучених Штатів Америки має масу майже десять тонн. Це, ну, невелика Б М П, так, пів Б М П. Вона безлюдна, має гармату автоматичну тридцять міліметрів, кулемет, кулемет сім шістдесят два або дванадцять цілих сім десятих міліметрів, має телекамеру, має тепловізор, обзорну Р Л С для виявлення рухомих цілей в доплерівському режимі, має систему навігації джі пі ес, керування дистанційно по радіолінії з бойової машини Бредлі, що обладнана для таких цілей. Бойові роботи великих розмірів мають більш, більшу вогневу міць і, і більшу ефективність на полі бою. Але вони більш вразливі від вогня ворога. І тут потрібно шукати золоту середину.
Може, дійсно краще мати менших розмірів бойові роботи, які хоча б в траві будуть ховатися в цих, цих, в цьому бадиллі, що ховається. А не великий дрон, який, а не великий танк з дистанційним керуванням, який легко можна буде збити. Китай. Китай має багато застарілих танків тип п'ятдесят дев'ять. І він зараз веде роботу по переводу їх в режим дистанційного керування. Це в них пріоритетне завдання для сухопутних цілей, для сухопутних роботів. І він має також достатньо інших бойових роботів. В Китаї багато різних типів таких бойових роботів. Велика Британія. До дві тисячі тридцятого року Велика Британія планує поставити на озброєння більше тридцяти тисяч бойових роботів всіх типів. І зараз активно веде розробку, роботу по їх розробці, ну і по розгортанню промислового масового виробництва для поставки в свою армію цих самих бойових дронів. Ізраїль являється одним із лідерів. Він являвся взагалі абсолютним лідером в розробці повітряних дронів. А наземні дрони він розробляє теж. Має багато досить різних, в тому числі такий цікавий дрон для проникнення в вузькі проходи і в підземні тонелі. По формі цей дрон нагадує змію, і він достатньо добре рухається в таких місцях. Керування відбувається по радіо або по проводу. Має відеокамеру для огляду простору і при необхідності несе собі, на собі невелику вибухівку для знищення мін. Да, треба признати, що світ сильно змінюється. Способи ведення бойових дій змінюються також. Бойові роботи, наземні бойові роботи, стають обов'язковою частиною збройного протистояння. Ну, в даному випадку на нашій війні з російськими окупантами. Україна має хороші зразки, Україна має хороші зразки бойових роботів. Справа тепер за розгортанням серійного виробництва і поставками їх в війська. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, прошу підтримати нас через Приватбанк і Монобанк. Прошу заходити на мій канал Patreon, там багато ексклюзивних відео. Прошу використовувати кнопку «Спонсорство». Всі посилання у нас є під відео. На цьому я вам буду всім дякувати. Заходьте на наш Patreon, дивіться наші відео. До побачення.